Куди звернутися, якщо розумієш, що алкоголь чи наркотики стали невід'ємною частиною життя? Нерідко алко- та наркозалежні бояться просити про допомогу, розуміючи, про таке соромно говорити вголос. Від згубних звичок цих людей страждають ще й їхні рідні та близькі. Втім, у Дніпрі є до кого звернутися у такому випадку. Наша знімальна група побувала в одному з реабілітаційних центрів, де люди намагаються почати все з нуля.
Ця жінка просить не називати її ім'я та не показувати обличчя. На початку цього року дізналась, що її сімнадцятирічний син підсів на метамфетамін. Препарат є психостимулятором і хоча й вважається не найважчим наркотиком, втім викликає сильну залежність.
Я не могу сказать, что я полностью не замечала. Ну, как все мамы, да, мысли от эти от себя я гнала. С дома ничего не пропадало, я не, ну, не могла там, и- ну, де- потребность в денег была у него там, то то ему типа надо, то то, э, небольшие суммы.
Якщо раніше її син займався спортом і сварки у родині були рідким явищем, то з початком вживання наркотиків, згадує жінка, хлопець помітно змінився.
Видим, да, зрачки, видим смена настроения, смена аппетита, похудение, там какие-то э, телефонные разговоры за закрытыми дверями, запах тела даже, особенно если это амфетамин, первитин.
Син цієї жінки вже дорослий, у нього своя родина, дружина та донька. Жінка розповідає, протягом двадцяти років її син страждає алкоголізмом та ігроманією. Чоловік то жив нормальним життям, то поринав у спиртні чи азартні загули.
Женился. Как все родители думали, что семья, ну, даст какие-то свои плоды, результаты, потому что любовь, ребенок, ответственность должны были, казалось бы, наоборот, возрасти. Но, к сожалению, это было не так.
А цей хлопець пройшов АТО. Окрім військового досвіду, у тридцятилітнього Юрія за плечима ще один – наркотичний. тринадцять років вживання важких наркотиків, переважно опіуму.
По приходу вообще на гражданскую жизнь, такие как я, участники АТО, никому вообще не надо, тяжело устроиться на работу. Вот, и, как говорится, немножко отдохнул, а потом стало, как говорится, скучно, как-то обида какая-то сыграла, и опять вернулся в употребление.
Юрій розповідає, що весь період служби тримався у так званій тверезості. Було важко, втім, пріоритети на фронті зовсім інші. Головне – зберегти життя, а не вколоти дозу. На війні Юрій отримав поранення, зачепило голову, посікло ноги. Це змусило хлопця багато над чим замислитись.
После ранения я просто понял, что все-таки меня что-то уберегло, вот, для чего-то. Ранение у меня было еще такое ниже пояса, и когда врачи мне сказали, у него там уже все, все пропало, э, то, конечно, у меня там за секунду перекрутились такие мысли, что, думаю, прожил, короче, В холостую. За собой никого и ничего не оставил реально.
І хоч одразу після повернення до мирного життя Юрій знову підсів на наркотики, рік по тому він твердо вирішив – досить. Вже шість місяців у хлопця ясні та тверезі думки. З двома попередніми нашими героїнями Юрія об'єднує те, що він проходить реабілітацію разом з їхніми синами в одному центрі. Допомагає їм та ще п'ятнадцятьом залежним вибратися з цієї прірви ось цей чоловік Юрій Лавров. У минулому теж наркозалежний з десятирічним стажем.
Занимался спортом, потом меня как-то сподвигло. Я попробовал препараты трамадол, это был две тысячи, две тысячи второй год, это было пять таблеточек. И потом оно как все по накатанной, второй, третий раз, четвертый раз, пятый.
Організація з незвичайною назвою «Снайпер», розповідає Юрій, допомагає залежним людям по всій Україні. У Дніпрі вони мають три центри реабілітації. Програма, яку проходять пацієнти, це півроку закритого стаціонару, потім ще півроку відкритого або так званої ресоціалізації. Саме ця система свого часу і допомогла Юрію Лаврову забути про наркотики.
У нас большая команда, в районе пятнадцати человек, тех ребят, которые являются сотрудниками организации. И на каждом из стационаров в районе семнадцати-восемнадцати человек на реабилитации.
Оскільки добитися фінансування від держави складно, центр реабілітації існує за рахунок пожертвувань від пацієнтів. Ці гроші йдуть на харчування, організацію дозвілля тих, хто лікується, та зарплатню персоналу. Втім, організатори центру усвідомлюють, алко та наркозалежні не завжди платоспроможні, навіть незважаючи на те, що на дозу вони знайдуть. Тому в кожному центрі є два-три пільгових місця.
Мы сотрудничаем со многими телевизионными, ну, э, кинотеатрами в караване, мультимедиа, катки. Мы ребят вывозим, которые после трех месяцев. То есть они не постоянно на территории стационара. То есть они выезжают в город. Всячески мы пытаемся сделать им досуг.
Центри реабілітації мають консультантів з хімічної залежності, які, до речі, самі пройшли шлях вживання наркотиків і змогли вилікуватися. Також у команді психологи, які проводять групові тренінги, та психотерапевти, котрі спеціалізуються на колективних та індивідуальних терапіях.
Есть э, психологические особенности зависимой личности. То есть и я использую эти моменты, эти отклонения, да, в жизни зависимого человека, и я работаю, прорабатывая с ними форму.
Психолог розповідає, немає жодних складнощів у тому, аби займатися з цілими групами пацієнтів, а не з кожним з них особисто. У таких випадках вони бачать успіхи інших, радіють один за одного. І це стимулює кожного не зірватися самому.
Да, есть симптоматика разная от разных видов употребления наркотических средств, но их э, мысли, да, психология, то есть их образ жизни, э, он практически все одинаково.
Найскладніше, кажуть фахівці, пояснити залежним, що їхній колишній спосіб життя є згубним, і зробити так, аби вони самі прийняли та погодилися з цією думкою. Пацієнти чіпляються за свою залежність, бо не знають, що саме їх чекає попереду. А от те, що позаду, вони вже бачили. Там ейфорія від вживання речовин та алкоголю. Втім, все можливо, запевняють засновники організації. Головне – вчасно усвідомити свою проблему та звернутися по допомогу. Тим паче, що в Дніпрі є куди звертатися. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.